Доброго ранку вам. Сьогодні в нас п'ятниця. Вже 10 хвилин восьмої. Я вже йду на роботу. Мені тут вже осталось до роботи вже не так далеко. Потихеньку йду на роботу. Ще раз хочу напомнити, що зараз я в Канаді, в місті Стеллартон, Нова Шотландія. Сьогодні моє відео про оренду. Я вже знімала багато відео, але ще й питання є про оренду. Я хотіла сьогодні розказати ще про помилки, які я особисто зробила, коли орендувала житло. Моє житло було перше тут в Канаді. Мій англійський не дуже гарний, але я все вичитала. Договір я вичитала. Але треба було все-таки створювати доп. Договор, в якому прописувати все про те, що буде відбуватися після того, як ви заїхали, і якою умовою є, що ви заїжджаєте. Тому що в договорі в мене написано, будуть виконані всі ремонтні роботи, і після ремонту я заїжджаю. Але ремонтні роботи не було виконані. А вже було перше число, мені треба було заїжджати і, ну, зрозуміло, що я заїхала. Оце моя перша помилка, тому що зрозуміло, що на той момент вже було, я віддала гроші за півтора місяці. На той момент я вже підписала договір до того. І треба було на перше число створити новий доп. Договір, в якому прописати, які ремонтні роботи будуть дороблені, якщо вони не дороблені. Тому що в мене сталася ось така ситуація, коли цей місяць весь мій хост робить ремонт у мене в квартирі. Ну як робить? Робить це, якби воно робить, то воно б вже зробилося. Але на кухні мінялись петлі, там 6 ящичків десь тиждень. Вони приходили, щось пиляли там, два ящички попиляли, подовбали все.
По этот і пішли. Це все відбувається, коли мене немає вдома. Тобто вони заходять туди без мене. Тому що він мені написав, що прийдуть ремонтники. Ти де? Я пишу, як де? На роботі. Ну так приходь, відкривай. Всі знають, що я йду 2,5 кілометри на роботу і прийти я через 5 хвилин відкрити їм двері і бути там я не можу. Просто фізично. Я навіть якщо прийду, то це через 20 хвилин і кидати кожного разу роботу. Ну, мені не заплатять просто. І в мене не буде чим заплатити оренду, і їсти, і все інше. Тому я кажу, ну вже тоді <clears throat> заходьте самі без мене. Ну і оце вже цілий місяць вони там блукають у мене по хаті без мене. Ну, вроді і нема нічого страшного, але так, не дуже комфортно. Ну, то вони на кухні міняли ті петлі, мабуть, 2 тижні міняли ті петлі, бо спочатку вони поколупали, замінили нижній ряд, тут три шкафчики, потім прийшли, замінили верхній ряд, потім ще прийшли, замазали ті дирочки, де вони поміняли. І хочу сказати, що кожного разу, ну, зрозуміло, що я все з кухні прибрала. І кожного разу вони підметуть пол, але ж все остальне, все в пиляки, в грязюки, зрозуміло. І вони йдуть через цю хату. Ну, у мене там лежать коврові дорожки. Зрозуміло, що я все повбирала. Тепер я живу в такому ремонті вже цілий місяць. Я йому написала з приводу того, що ми з тобою не домовлялися, що ти будеш ремонтні роботи виконувати, коли я буду в тебе жити. І знаєте, яка відповідь була у мого лендлорда? Дуже цікава. Якщо тобі не подобається, можеш вибирати, з'їжджати. Отак от. Ну, тобто. А, він мені ще сказав, це ти винувата, тому що ти підписала договір, написала, що все добре, що все тобі подобається. Ти прийняла все в ідеальному порядку.
Ти склала, він мені так і написав, ти склала доп-договор? Є якийсь договор додатковий, в якому прописано, що є якісь недоліки? Ні, немає. То тепер всі недоліки будеш за свої кошти виправляти. Ну, він хотів красити ще кухню, але красить він хотів вечором, коли я вже прийду. Він сказав, що якщо мені не подобається те, що без мого відома ходять по хаті люди, ну це ремонтники, яких я зовсім не знаю і не бачила ніколи. У мене там лежать речі, у мене лежать документи там. Ну, якось не дуже комфортно, коли по ваших речах ходять чужі люди. Ну, тобто, <laughs> ну якось отак от. Потім він мені написав, що якщо тобі не подобається, що це робиться без твого, як коли тебе немає, то сиди вдома. Тоді відкривай і сиди вдома. Я написала, що місяць я не працювати не можу. Ну, на те ж він мені, я ж вам кажу, що він мені написав тоді, збирай речі і вали звідсіля. <clears throat> Ну, якось отак. Тобто, ну так, це досвід, <clears throat> який потрібно врахувати при іншому житлу. Зрозуміло, що якби я була не одна тут, а була з чоловіком або ще, хоч би з подружкою, хоч би ще з кимось, то зрозуміло, я б знайшла інше житло і переїхала. А так, одні, я розумію, що це будуть розтрати, не маленькі розтрати, його якось треба перевести. Ніхто мені допомагати його перевозити не буде. Ну, якось так. Тому додивлюємося кіно. Скільки ж воно буде той ремонт відбуватись і як воно буде відбуватись. То, що він ремонтує зараз кришу, і це субота-неділя, приїжджають ремонтники десь о 7 годині, або ще нема 7-ї, починається гупання вас над головою. І те, що я поприбирала перед і задній двір, я вам показувала, задню частину я там поприбирала все, тепер воно все в цих будматеріалах валяється. То тепер мені ще раз його прийдеться прибрати, тому що, ну, якщо я хочу користуватись цим всім, бо так виходить, що я тільки користуюсь Тим, що в хаті. А на те, що він мені сказав, що це він ще не почав робити ванну. В ванні йому треба поміняти душ, але треба міняти, сказав, всю систему оцю в душі, то будуть збирати стіну, будуть відключати воду. Він мені сказав, що я тебе попереджую, що буде відключена вода зовсім. Я кажу, а як же я буду готувати їжу? Мені треба ходити в туалет і купатись. Він сказав, що їжу можеш поки похарчуватись в кафе. Є кафе, він мені там навіть понаписував, які кафе. На що я що, даун, не знайшла б кафе. Ось кафе. А води не буде, то якщо то ти можеш поїхати до когось із своїх друзів пожити, поки. Я пишу, на який час. Він пише, та я не знаю. Або їдь до своєї хост поживи поки. Якщо ні, то я не буду закривати задню двері свого будинку ввечері. Приходь до нас в туалет, і там є ванна, і там купайся. От вам вся відповідь. Тому що якщо ви не склали додатковий договір і цього всього не прописали, то це ваша особиста провина. І тут вас уже, ну, вже буде включений людський фактор, то вже як вас зможуть або по-людськи з вами поступлять, або буде ось так, як у нас виходить, що, ну ось так і виходить, як виходить. Тому, ну, ось така ситуація. Поки зрозуміло, що я залишаюся в цьому орендованому житлу, тому що інше поки я орендувати не можу. Його треба знайти, треба перевести речі. Ну, одній мені це важко, як би там хто не казав, що це ерунда, але важко тягати ті всі речі, я їх поки перетягнула, мені було важко. Ну, якось отаке відео вийшло. Тому, якщо мій вам порада, якщо ви заключаєте договор і якісь у вас ще недороблені роботи, обов'язково складайте доп. Договор. Дякую. Вон, бачите, у нас на велосипеді навіть приїжджають на роботу. Я вже прийшла на роботу, тому підписуйтесь, ставте лайки. З вами Світлана з Канади. Іноді буває добре, іноді буває по-різному. Якось так.